Приветствуем вас, уважаемые зрители, в эфире «Кава без цукру». С вами сегодня в студии Назарий Томчук, Анастасия Рыбак.
Вітаю вас.
И сегодняшняя кава будет заключаться в том, что в наших гостях, я не буду забегать наперед, скажу позже кто, люди, с которыми будем говорить сегодня как раз не только о политике, или больше не о политике, а о их интересах, о том, чем любят заниматься в свободное время, о их семьях. Но это чуть позже. Итак, в гостях,
Та сторона, яка завжди залишається там, от в тіні. Бо ми знаємо політиків, а які в житті не знаємо.
да, которая никто не знает. Да, и потому у нас в студии сегодня Андрей Пышный, заместитель руководителя Центрального избирательного штаба Объединенной оппозиции «Батькивщина». Приветствуем вас, спасибо, что пришли. И Геннадий Зубко, руководитель областного штаба Объединенной оппозиции «Батькивщина», депутат областной рады, руководитель завода оградительных конструкций, в общем, известный житомирский политик. Здравствуйте.
Та бізнесмен.
Доброго дня. Доброго вечора.
Да.
Вітаю вас.
Я скажу для наших зрителей, что Андрей – это соратник Арсения Яценюка. Андрей, скажите, сколько лет вы сотрудничаете с Арсением Яценюком? Эти отношения более деловые или более дружеские? Как строятся ваши отношения?
Ну, власне, поєднує нас життя, навіть не просто ділові взаємовідносини, студентські роки. Ми товаришуємо сім'ями, а тепер займаємося політикою, намагаємося разом змінити країну. А, це просто близька для мене людина і політичний лідер партії, членом якої я є. Ну, взагалі, я вважаю, що це лідер такого загальнонаціонального масштабу.
А який, е, який Арсеній от, поза політикою зараз?
Відкритий, достатньо природний, відвертий, в деяких питаннях жорсткий, вимогливий, дуже добрий товариш. На нього, в принципі, можна покластися, і я неодноразово це відчував, підтримку в непрості моменти. Власне, він друг, оцим все сказано.
Вот я знаю, вы кандидат юридических наук. Вы защитили диссертацию на тему «Правовой статус державных банков Украины». Никогда у вас не возникала мысль оставить политику и вот пойти в науку, в науковую работу или преподавать?
Навпаки, я вже і викладав, і працював у банківській сфері. Протягом п'яти років викладав в Чернівецькому державному університеті на кафедрі конституційного фінансово-адміністративного права. Я знаю, що таке викладацька робота, мені це, власне, подобалося. А більш того, я сім років працював на керівних посадах в Ощадному банку і пішов з Ощадного банку саме в політичну сферу. Я пішов з посади виконуючого обов'язки голови правління Ощадного банку. Вирішив себе випробувати в політиці. Працював на посаді заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони. І після того, як Арсеній, до речі, вперше в українській історії, як спікер склав в себе добровільно повноваження. Пам'ятаєте тоді, тому що це було пов'язано з політичними зобов'язаннями, які Бралася в рамках демократичної коаліції. Я так само написав заяву про відставку і пішов з Ради національної безпеки і оборони, і ми почали будувати партію «Фронт змін». От вже протягом трьох з половиною років цим активно займаємося.
Угу, спасибо.
Ну, от питання до пана, до пана Геннадія, так? Ми вас знаємо як політика, як будівельника, там, економіста. А от цікаво, який ви сім'янин, так? Як будуєте от стосунки в родині? Ми знаємо тим більше, що у вас нещодавно народилась, народився внук, так?
Так.
<laughs> Вітаємо, до речі, вас, такий молодий дідусь.
Так. Дякую.
Ну, то от як назвали взагалі?
Я б хотів би сказати, що першу, от онука Олександра, який в мене народився, так, я б хотів би навчити тим якостям, які повинні відповідати всім, всім е, якостям людини. Чому? Тому що якщо ми кажемо про бізнес, так, або про будівництво, то людина повинна дати слово і повинна його виконати. В політиці сьогодні така ситуація складається, що практично сьогодні є недовіра дуже людей до політиків, тому що це єдина, мабуть, категорія людей, які не виконують свої обіцянки. І так вже склалося, що той український політикум, який на сьогоднішній день працює, він може не дотримати своїх обіцянок на протязі того, тої каденції, в якої він працює.
Ну, стереотип.
От саме наша політична партія, от саме наша команда, вона повинна повернути взагалі довіру людей до політиків, які тримають слово, які йдуть не для того, щоб пообіцяти і не зробити того, що, а зробити дійсно ті зміни. Тому що якщо ми кажемо за мого онука, так, то я сьогодні вже думаю, як мій онук буде жити в країні, де є соціальна несправедливість, де є е, невиконання норм Конституції, де є взагалі нерозуміння того, як будуть жити наші діти і чим вони будуть захищені в майбутньому. Тому що коли кажуть, що бізнес може передати гроші, може передати спадщину, це все не працює. Не працює в державі, де не є, де не працюють закони. І тому от ви задавали питання Андрію, чому він пішов в політику. Він достатньо успішна людина, він ефективна людина в інших сферах. Також саме і ми. Ми можемо займатися тим, чим ми займалися – бізнесом, будівництвом, науковою сферою. Але життя нас заставило сьогодні займатися політикою, тому що ми бачимо, що в тому напрямку, в якому ми рухаємося зараз, воно не дає перспективи саме для наших дітей, для наших онуків.
Ви говорите про обіцянки. Часто ви в родині обіцяєте і не виконуєте? Буває таке?
Ну, ви знаєте, я думаю, що будь-який чоловік, який є головою родини, який є людиною, яка, на яку повинна рівнятися взагалі всі діти, онуки, жінка, вона повинна, він повинен виконувати обов'язки. Він повинен виконувати обіцянки, обов'язки, він повинен тримати слово. І це, мабуть, головне те, що взагалі є фундаментом любого чоловіка. Воно полягає в його обов'язках, його відповідальності за те, що він на себе несе.
Ну, на каких принципах вообще строятся отношения в вашей семье? Я думаю, навряд ли вы вечерами обсуждаете политику там, и какие-то такие серьезные вопросы.
Взагалі мені дуже подобається те, що в родині є спільна думка і по цінностям, які взагалі складаються як в родині, так і в суспільстві. Прикладом свого життя ми повинні показувати дітям, що ми сьогодні не виконуємо місію, знаєте, як по е, піраміді Маслоу, да? Тобто Перші цінності – їжа, одежа і якісь там, так сказати, житло. Да? А є ще інша місія в кожної людини. Місія та, яку він повинен не тільки прожити і проїсти, да? А ще й перетворити навколо себе все. І виховати таким чином дітей, що можна розказувати про ще що завгодно, там, вчити їх по книжкам, по телебаченню, якісь там е, е, казки розказувати. Але дитина сприймає тільки одне – приклад своїх батьків.
Саме тому, напевно, чи я не знаю, через це ви зустрічаєтесь так дуже часто останнім часом зі студентами, з молоддю, так?
Ви знаєте, молодь, молодь практично це те, на що ми сподіваємося і що ми розуміємо, дасть новий поштовх Україні практично.
Це щось особливе для вас?
Тому що практично, якщо подивитися на той же український політикум, да, то в принципі це люди, про те, що казав Андрій, да, вони присаджуються з крісла в крісло, вони там займають різні посади, вони чомусь вважають, що без них практично нічого неможливо змінити в цій країні. А ми сподіваємося, що саме молодь це, це ті люди, яким потрібно жити в цій країні, вони повинні в першу чергу побачити перспективу. Тому що якщо сьогодні науковці там виходять бастувати, да, то молодь не залишиться в цій країні. Коли молодь бачить людей похилого віку, яка практично викинута на вулицю, який як відроботаний, знаєте, як, пробачте за слово, матеріал, так, який не може забезпечити сьогодні комунальні послуги, який не може собі прохарчувати, який не може сьогодні отримати ліки, яка молодь залишиться в такій країні? Вона бачить вже свою перспективу, що з неї буде через двадцять-тридцять років. Тому нам потрібно все-таки спілкуватися більше з молоддю, давати їй більше можливості, щоб вона розуміла ситуацію, як вона, як молода людина, може впливати на ситуацію в країні, чим вона може допомогти. Сьогодні ми повинні дати можливість молоді відчути, що вона може змінювати ситуацію. Вона може робити свій шлях до своєї мети. І якщо кожна людина молода буде мати свою ціль, свою мету і буде вибудовувати свій шлях, вона буде рухатись, не звертаючи уваги, що для неї підготувала сьогодні влада або суспільство.
Цьому поколінню змінювати країну. Цьому поколінню відбудовувати країну, нову країну, іншу країну. Цьому поколінню треба буде подолати ті всі виклики пострадянського, постсовєтського, посткомуністичного суспільства. Люди повинні бути не лише європейськими за географічною приналежністю, тому що Україна – це європейська країна, вони повинні бути європейськими за світоглядом, за системою цінностей. Ці речі повинні їм безумовно пояснювати, роз'яснювати, залучати їх до процесу саме політична сфера, громадянське суспільство повинно робити, на своєму прикладі ці речі робити. А з приводу того, взагалі, чи, ми, чи беремо ми, як то кажуть, роботу додому, чи обговорюємо політичні питання в сім'ї, ви знаєте, А, часто кажуть, займаюся політикою, а в мене так складається, що я, власне, нею живу. Тому що ти живеш двадцять чотири години в політичному середовищі. Політика, вона скрізь. Якщо ти нею не займаєшся, вона обов'язково займеться тобою. Тому ми, безумовно, з дружиною, навіть з моїми двома доньками, і молодшою в тому числі, які сьогодні вісім років, обговорюємо проблеми. Коли ми починали акцію «Україна без Януковича», питання, яке задала моя дитина, дуже просте. Тату, а чого ви проти Януковича? Що він таке зробив? І мені довело...
Ну, логічно, так.
Правильно, і мені довелося дитині пояснювати достатньо чіткі речі.
Дитина мала. Та.
Закінчилося це тим, що вона просто взяла е, агітаційні матеріали навіть без мого відома, вони вдома були, і принесла до школи. Я потім мав спілкування з класним керівником. Вла- власне.
Чем папа занимается дома, да?
А, але, да, але малеча настільки перейнялася цим. Тобто дитина вже живе в політичному середовищі. І я дуже сподіваюся, що і наші сім'ї, власне, і то спілкування, яке відбувається, і на власному прикладі, нам довед... ми зможемо зрушити ситуацію, якісно зрушити ситуацію з місця.
Геннадий Георгиевич, а вы советуетесь со своими детьми? Вот вы занимаетесь молодежью?
Обов'язково. Обов'язково, я вам скажу, взагалі в мене от складається таке враження, що ми взагалі не відчуваємо, яка хвиля йде від молоді. От простий приклад, да? В мене ще крім онука є онучка, так, якої, якої сьогодні чотири роки. Ми з нею приїхали, сьогодні ну, пройшов чемпіонат Євро, да? Ми приїхали в Київ, де є велика багата кількість прапорів. Так? І ми з нею прийшли, і вона показує, оцей прапор там Германії, оцей прапор Греції, оцей прапор. Тобто якісь прапори вона знає, якісь не знає. І вона, вона запитує, а що це за прапор, а що це за прапор? Потім ми дійшли до прапора України. Вона каже, о, оце головний прапор. І от це вже показує про те, що чотирьохлітня дитина каже про свій прапор. І вона от задає питання, каже, да, це мій головний прапор, тому що я живу в Україні. Вже в цих дітях сьогодні закладено те, що вони практично, вони вже виховані в тому сенсі, що вони є українці, що є прапор, що є українська мова, що вони повинні спілкуватися, жити в Україні і спілкуватися між собою українською мовою, що вони повинні читати книжки і отримувати інформацію українською мовою.
До речі, знаєте, як казала Ліна Костенко, що е, нація помирає не від інфаркту. Спочатку їй віднімає мову.
А от, до речі, про, про мову.
Це, це, принципове, це принципове питання.
От про мову, мовний про- зано- законопроект, який вчора все ж таки проштовхнула більшість, так що трапилося? Опозиція знов спала, чи це вигідно? Там же різні думки. Що вчора трапилося?
Я розумію так, що практично парламент для людей сьогодні, для українців, став відсутній як законодавчий орган. Сьогодні ми розуміємо, що є просто прості маніпуляції, да? Є недотримання регламенту, є недотримання простих процедур. Да?
Е, Законопроект не пройшов через профільний проект, комітет. Просто з голосу було поставлено питання, в залі знаходилось точно не двісті сорок вісім народних депутатів, які особисто не проголосували. І це питання ми будемо піднімати, тому що сьогодні є проста вісімдесят четверта стаття Конституції, де чітко записано, що кожен депутат Верховної Ради повинен голосувати особисто. І на сьогоднішній день практично відбувається те, що нехтується не тільки практично той частиною опозиційних народних депутатів, які є сьогодні в парламенті, так, а й нехтується практично сьогодні, ну, практично думкою народу про закон, про Конституцію України, де чітко записано, що державна мова одна. І на сьогоднішній день, коли автор законопроекту виступає з тим, що практично ви не є народ і не вам вирішувати, а вони вважають народом тих, ту кількість депутатів, які сьогодні приймає рішення не особистою участю в залі Верховної Ради. І тому на сьогоднішній день я думаю, що сьогодні саме прийняття закону про мову в другому читанні в парламенті показало, що в нас сьогодні парламенту просто немає.
Ну, дивіться, ну, треба дати чітку політичну оцінку тому, що відбулося, тому що це принцип, насправді принципова річ. Ну, по-перше, в парламенті відбувся злочин. Оце політична партія регіонів, яка сьогодні є основою формування фракції більшості, перетворилася на тимчасове політичне злочинне угрупування. Тому що було сфальшовано і регламент, і конституцію. І зараз вирішується питання, чи буде спікер співучасником цього злочину, який підпише цей закон і відправить президенту. Чи буде президент Янукович співучасником цього злочину, який або заветує, або підпише цей закон. Чому вони настільки пішли на цей злочин і настільки е, безкомпромісно його протискають? Їм нема що запропонувати українському суспільству. Подивіться. З точки зору економіки, Україна увійшла там, стала четвертою найгіршою економікою світу. Соціальні виплати урізають. Я навіть їхавши сюди по дорозі, подивився, що турбує Житомир. Дивлюся, лікарі, вчителі, надбавки, пенсії, все зняли, перевели на чисті оклади. Мова йде, скорочують кількість працівників, які працюють в сфері захисту соціальних і незахищених верств населення. Тобто мова йде про те, що в Україні на сьогоднішній день економіка не генерує достатньої кількості доходів, аби забезпечити навіть необхідність виплати елементарної заробітної плати бюджетним сферам. Натомість є десятки мільярдів гривень, які витрачаються на Євро дві тисячі дванадцять. Добре, свято чудово, але не за такі гроші. Вони зробили нас щасливими за наші з вами гроші. Євро дві тисячі дванадцять оплатили ми з вами, не Колєсніков, не Хорошковський. десять мільярдів гривень доларів було витрачено на це величезне свято. Про це треба звітувати, а звітувати якось, ну, як некомфортно, правда? Мене дуже часто питають, а що залишилося після, після євро?
Кажуть, ну це ж треба порахувати. Я кажу, не треба порахувати, вже все пораховано. Ми витратили десять мільярдів доларів. Оце і залишилось. Про прибутки рахувати зараз і говорити, в принципі, підстав жодних немає.
Нет, да.
Тому е, на ці питання доведеться відповідати. Опозиція подала до парламенту постанову про створення тимчасової слідчої комісії, яка повинна би була розглянути питання, пов'язані з розкраданням коштів під час Євро дві тисячі дванадцятого. Ну, безумовно, партії регіонів некомфортно про ці речі говорити, ні про соціальну сферу. Їм говорити комфортніше про правильно. Переліку питань, які турбують українців, мовне питання на тридцятому місці.
тридцять п'ятому.
Але це питання, знаєте, як хронічна хвороба, яка живе в тобі. Ти про неї забуваєш, ти кожен день живеш, в тебе виникають якісь проблеми, більш нагальні, пріоритетні, але вона живе в тобі. І вони її перед виборами дістають для того, щоб що? Поляризувати українське суспільство.
Чи може це бути переведення уваги от зі справи Луценка, от який вчора Європейський суд визнав незаконним рішення?
Абсолютно справедливе зауваження. Не лише справа Луценка, справа Тимошенко, не лише справа Тимошенко, взагалі ситуації, пов'язаної з українською демократією, свободою слова і тому подібне.
То що опозиція буде робити з приводу цього?
Да, какие дальнейшие действия?
Зараз які дії? Ну, все, закон
Да.
Ну, опозиція насправді оголосила ще під час е, ухвалення цього закону в першому читанні безстрокову акцію, яка називається «За мову, за батьківщину».
прийняли.
Е, розпочалася активна акція протесту і голосування, е, вибачте, голодування депутатів від об'єднаної опозиції.
Это приведет к чему-то?
І ми чітко розуміємо, що парламентська більшість, яка буде створена об'єднаною опозицією в парламенті дві тисячі дванадцятого року після нашої перемоги, не дасть можливість цьому законодавчому акту проіснувати хоча б один день. Це буде номер один законопроект. Для того, щоб українці усвідомили, наскільки жахливо для українського суверенітету, для української держави, для української самоідентичності річ зробили вчора регіонали, опозиція повинна вийти на акції політичного протесту. Україна, ми, все, ми, ми прийняли цей виклик, який кинула партія регіонів, вибору немає. Ми прийняли його. Вони пішли на політичне загострення. Розуміємо, тут в даному випадку треба не просто захищатися, а треба більш чітко артикулювати і більш жорстко формулювати свої політичні вимоги. Україна з демократичної держави, перспективної європейської держави перетворилася, і це вже доконаний факт, про який навіть свідчать політики Європейського Союзу, що Україна перетворилася в диктатуру. Можливо, таку дефективну диктатуру, тому що вони навіть не, не є диктаторами. Тому що диктатор насправді це людина, яка підтримується народом. сімдесят відсотків українців вважають, що країна розвивається не в тому напрямку. Рівень підтримки влади на рівні сім відсотків. Це катастрофа. Напередодні помаранчевої революції шістдесят відсотків українців вважали, що Україна розвивається не в тому напрямку, а це був восьмий рік правління президента Кучми.
Янукович примудрився за два роки згуртувати навколо себе неймовірний протестний електорат. Як його цей протестний електорат треба розвести? Як його можна, скажімо так, скомпенсувати? Через вкидання в суспільство таких гострих, хронічних проблем. Більш того, питання української мови ми не виключаємо, це перший шлях до реалізації більш масштабного плану по зміні державного устрою і переходу на федеральну, федераль, до федералізації. А це вже питання більш е, на рівні, я сказав би, навіть е, системного порушення е, української конституції і може бути підставою для імпічменту.
Це може бути просто наступним кроком.
Більш того, Янукович це вже не перша підстава для імпічменту, починаючи від Харківських угод і закінчуючи узурпацією влади.
Для украинцев главным трамплином изменений что-то в Украине станут выборы в этом году. Я так думаю, где они смогут повлиять на какие-то изменения в нашем.
Ну, повертаючись, повертаючись до слів Ліни Костенко, то вона заявила просто: якщо Україна програє ці вибори, то ми втратимо державу.
Що ж, була розмова цікава, але час невпинно летить і треба завершити.
К сожалению, как бы мы ни хотели поговорить о семьях, о детях, о хобби, интересах, много вопросов остались, да, неизвестны все равно.
Все рівно ми пішли на політичні теми. Ну.
Что ж, тогда еще придется встретиться о хобби и интересах поговорить в следующий раз в нашей программе «Кава без цукру». Спасибо за то, что смотрели нас, спасибо за то, что пришли.
Дякуємо.
Дякую, що запросили.
До свидания.
Дякую.